Мене звати Сергій Аніщенко, я регіональний представник World Central Kitchen. Це міжнародний благодійний американський фонд. Зараз ми з вами знаходимося в місті Святогорську. За нами знаходиться польова кухня, яка готує щодня 900 гарячих обідів. І ми їх доставляємо в такі міста, як Богородичне, Тетяновка, Студенок та Святогірськ. Також у нас є інших дві кухні, які знаходяться в Білозерську та у місті Краматорську, які закривають потреби лінії фронту на іншому напрямку. Саме по Святогірську ми годуємо 620 людей. Це незахищена категорія населення, інваліди, малозабезпечені, бабушки, дідушки, всі, хто цього потребує. Починаємо годувати щоденно о 12-й. На інші населені пункти є машина доставки, яка доставляється все в термобоксиках, щоб воно було гаряче. Готуємо щодня вже на протязі 2 років.
Сколько здесь порций в машину так вот помещается?
Ну, на одну ходку на Студенок везем сейчас 240 штук, 240 порцій.
Взагалі в машину скільки можна максимально загрузити?
Ну, взагалі десь приблизно може до 500. Це буде повністю заповнений.
Продукти всі привозяться або з Дніпропетровська, або з Харкова. Так, є певні, скажімо так, нюанси. Це кошти, які будуть витрачені на це, і згідно на це впливає все, що у нас готується, це зарплата і все таке інше. Тут воно виходить трошки подорожче, ніж в інших регіонах країни. Ми сюди приїхали, подивились, зібрали потребу, поспілкувалися з місцевим населенням, з місцевою владою, що в них є, є світла, ну нема газу, нема дров, нема електроживлення в багатьох домах після деокупації. І прийняли таке рішення, що тут більше потрібне гаряче харчування, ніж продуктові та овочеві набори.
Я з сусіднього села, село Рубці, там хату розбили, я переїхала сюди. Ну і тут так живу. Ну, у мене хобі було. Я дуже люблю готувати. І так вийшло, що ми познайомились з Ромою, з Катєю, пригласили на роботу. І так уже третій год, чи ну, 2 роки, да, працюю вже. Ну, знаєте, це, мабуть, ну як сказати, ну моє це. Люблю, дуже люблю працювати, і печу, і перше, попервах боялася на таке кількість, а потім привикла. У нас в Рубцях почали з самольотів, у нас там бомбили, півтора місяця там в погрібі просиділа. Мама в хаті лежача лежала, я в погрібі, а тому що можливості не було, ми з нею вдвох, нікому було, не її в підвалі, холодно. Так ото й виживали на свій страх і риск.
Мама зараз живе?
Ні, померла. Я сюди її тільки ми звідти тікали, привезла сюди. На квартирі тут вона була, я в підвал, тож туди до неї на 28 мая померла. Я думаю, що зараз тут нормально. І кормим, і баня тут у нас є, і гуманітарку дають. І жити можна. Аби не стріляли, а так пережити можна все. Дуже страшно, коли то стріляють. Вже нервна система так нарушена, що від кожного шороха. А так все добре.
Якщо, не дай Боже, знов таке буде, що фронт буде наближатися, ви будете так от сидіти чи поїдете?
Я поїду, я, мабуть, ще не видержу такого. Як буде можливість, я поїду звідси. А як дай Бог, як зараз, я залишу, звичайно.
Становиться щодня важче і важче, тому що починаються, скажімо так, масовані атаки на Покровському, на Сіверському, на всіх напрямках. Ми потрошку теж, як волонтери, не ризикуємо собою та нашими людьми, ми теж відходимо від лінії фронту. Ну, становиться все набагато тяжче. Плюс у нас ще діє в Донецькому регіоні комендантська година в тих напрямках, яка працює з 11 по 3. Згідно цього, ми не можемо в певний час туди заїжджати.
Як почалась війна? Що було потім?
Ну, що було потім?
Обстрелы начались. Где-то с марта месяца. Ну и так, и при оккупации так же самое было. Я в пятиэтажке живу, я дома была. Ну, прятались то в туалете, то в коридоре. Как только коты по два, ну, значит, надо с кухни выходить или с комнаты. Когда уже наши зашли, уже как-то потише стало, а потом совсем, ну, так нормально стало. Так единичное было что-то.
Как вы нашли эту работу? Как стали работать?
Ну, открылась, ходила, спрашивала. Освободилось место, взяли. Так вот.
Вообще, с работой сложно сейчас?
Ну, в принципе, кто хочет, тут может найти работу.
Поначалу приходила за обедами. И Екатерина, наша начальница, можно так сказать, говорит, не хочешь с нами как бы работать, волонтером быть? Ну, я подумала и дня через 3 пришла, попробовала, как оно. Мне понравилось, работаю уже давненько тут. Мне нравится то, что мы людям помогаем.
Многие хвалят, что очень вкусно готовим. Ну, вроде все хорошо.
Если бы не война, чем бы вы занимались сейчас?
Я даже не могу вам ответить на этот вопрос. <laughs> Я не знаю. Ну, училась бы, в школу ходила. Или не знаю, куда там.
А вы закончили уже школу?
11 класс заканчиваю. Вот.
И как учитесь?
Ну, после работы прихожу домой, у нас онлайн же. И как бы совмещаю волонтерство с учебой.
Ну, вообще людей добавилось. И местные поприезжали, и деток много стало. То детей вообще не было. Сейчас как-то полегче, повеселее жизнь началась.
Город оживает потихоньку, отстраиваются и магазины, и кафе, которые раньше были. Люди возвращаются, но немного.
Ну, в основном летом было больше.
Ну да, когда тепло, когда...
А сейчас отопления ж нет.
Да.
Пятиэтажки опять опустили. Да.
Как вы отапливаетесь?
Обогреватели.
У 23-м году мы выезжали, были в Украине тут были. А в конце чи в 24-м приехали сюда. А что вам рассказывать? Все все знают. Пока ще не отоплення немає. На четвертому етажу водичку носимо. Так нічого, харчів очень много. Гуманітарки дають нам. Мы довольны, кушать есть что. Ось приходим сюди, свеженькое берем. Довольны все. Вот хлебушек нам привезли, бесплатно дають нам. Так що в этом смысле, да. Якби тільки, щоб не стріляли, та оце таке. Виїхали, тому що тут же ж стріляли. Стріляли, дом наш отак, у нас кришу зняло з 55-го дома. Криші нема, залило нашу квартиру на четвертому етажі, на п'ятому, на четвертому залило, все. Мебель ми викинули. Зараз я живу у спаленьці і кухонька, а зал увесь у нас розбитий. Ну, нам помогли, деньги виділили, тож дочка подавала, деньги виділили, зробили ми ремонт на ті гроші, скільки нам хватило. А тепер будемо вже там чи своїми силами, чи як воно буде, як не доб'ють уже. Ну, ждем, ждем победы. Я була категорически против. Дочка: "Нет, мама, поїдемо". Кажу: "Нет, я нікуди не". Ну, коли ми вже от ночі дом став наш тріщать по всім швам. Да, ми собралися утром, і дочка позвонила, і перевозчики нас привезли в Дніпро, а потім поїхали ми, Черкаська область, город Городище. Там нас прийняли, нам понравилося, все кормили, все було, все очень дуже хорошо. Ну, а додому ж хочеться.
Хочеться додому. І ото ми год прожили, кажеться, в маю місяці ми приїхали. Ну, в общем, коротше, дочка каже: "Мама, ми год були там". 24-й я вже прозимувала тут, і 25-й от. Зимуємо. Да, нам денежок дали на електроенергію. Спасибо, теж раді. Аж дух піддало нам. Їсточки є, що, водичка прекрасна в нас вода в Святогорській. Жалко, таку красоту нашу розбили.
Добрий день! Ми вам поїсти привезли.
А.
Здрасте.
Скільки вам років?
90 лет.
90?
Да, 17 августа исполнилось 90.
І ви все життя тут у Святогірську прожили?
Нет, я во многих районах России жила. Я в Стрежевом, на Чукотке, вот, Владивостоке. Ну, одним словом, я во многих местах жила в России. Отсюда приехала с Чукотки.
Угу.
Там я в экспедиции работала. Я родилась в Кировске, вот сейчас Заречное переименовали.
Угу.
Там я родилась.
Ну, тобто ви з України, а просто так.
Я с Украины, меня на родину и потянула на родину.
Угу.
Так что мне Россия, собственно говоря, не прижилась.
Так в каком году вы начали уже здесь постоянно жить-то?
В 91 году я приехала. Ну, я и не жалею, и сейчас не жалею. Ну, что война началась, вот. Когда она кончится, я уже молю Бога, чтобы скорее кончилась война.
Ну, вот как вы пережили 22-й год и как сейчас?
Ну вот, пережила, как говорится, с трудом пережила. Вот, хорошего, конечно, мало. Вот, но жить приходится поневоле. Хочешь, умирать не хочется еще. <laughs> У меня вот здесь снаряд упал, вот тут была яма большая. Я удивляюсь, и там вот в погребе двери, все было разрушено, и здесь была сараюшка тоже разрушила все. Я просто удивляюсь, как еще хата осталась цела. Вот это меня больше всего удивляет. Вот, ну, кругом трещины, я уже не в силах сейчас там замазывать. А когда уже я до лета доживу, если дай Бог, может, кого-то найму, чтоб помогли. Вот. А сами видите, что происходит. Все сейчас люди все плачут, все страдают, у всех горе. Вот, не только у меня.
Родственников?
Там вообще никого нету.
Нет, у меня сестра еще живая, и у нее два сына и дочь жива в Днепропетровске, племянница. Мы с ней все время общаемся. Очень приятно.
А это ваш, получается, спутник постоянный здесь.
Нет, у меня вот тут был собачка, он же снаряд, когда здесь упал, он умер, похоронили.
Погиб.
Это уже мне волонтерша подарила вот такого щеночка в прошлом году, это он уже вырос. <laughs>
Скажите, самый страшный день какой был или самый страшный период?
Самый страшный период, когда вот здесь это все разрушилось. Вот это прошлый год уже будет, да.
Ну, вы ж пережили и Вторую мировую, так?
Да, ту я мировую, тогда я еще маленькая была, ходила, побиралась, мы с сестрой остались без родителей, ходили, побирались. Вот. А сейчас хоть самой снова есть протянутой рукой, да смотрю, сколько людей сейчас переживает такое горе. Та война была не такая страшная, как эта. Столько разрушений, сколько слез, сколько мук. Этого невозможно все пережить. Так та война была совершенно другая.
Мене звати Володимир, я мешканець села Богородичного, працюю от в організації World Kitchen. Возимо в постраждалі регіони гарячі обіди, доставляємо людям. Ну, звісно, страшно це все наблюдати, що произошло. Люди вертаються потихеньку. Те, хто може відбудовувати, що можна відбудувати, відбудовують. Постійно один, два, три чоловіка додається. І по різним селам замічаємо, що Студенок, Богородичне, Тетянівка, люди прибувають, вертаються, щоб, ну, якось вдома, як то кажуть, і стіни лікують.
Повернувся 23-му. Це не моя хата. Це бабушки хата. Моєї хати тут нема вже, все. Якби. Тут. Восстановились чуть-чуть, а так, ну що, спасибо, от, що возять їсти людям. Хто, ну, поддержка якби є. Якби, спасибо їм, вони даже от, які вони і овоща привозять, да, і продукти. Ну, я нічого поганого про них не скажу. Да, дуже добре.
Ну, Богородичне у нас таке краєвидне місце, що раніше це було, як вважався, Можна сказати, курортне село, можна сказати, дачний поселок був на тій стороні села. Близько 700 чоловік проживало до війни. Ну, а потім почалось таке от. Не можу навіть назвати словами, що це було тут, що відбувалося, як це все. Сподівалися на те, що до нас це не дійде, що нас якось не зацепить, що ми надіялись на краще до останнього. Вже потім, коли вже зрозуміло, що було попадання в хату, попало, снаряд прилетів, тоді вже зрозуміло, що потрібно евакуватися. Волонтери нас вивезли, надали житло в Покровськ, а потім з Покровська вже ми тоді розподілялися до Києва. Ну і пройшло от рік пройшов, через рік ми вернулися, повернулися. Ну а що, тут одні руїни, все під ноль знищено. Зараз живемо в Тетянівці, ну, люди дали домик нам, ми живемо.
З 1 мая нас вже тут так крили, що ми не вилазили з погреба. У мене менше 12, 11 було років тоді. Вона вже падала. Ми прожили 2 місяці в погребі. Як виїхав? На машині на своїй. Хлопці зайшли, сказали, говорять, дядько, виїжджай, говорить, буде вам тут жопа. Ми виїхали. Ми виїхали 12, а 14 ми хату потеряли. Мені позвонили і сказали: кума, в тебе вже хати нема. Як ви думаєте, добре це? Я не думаю, я не можу вам нічого такого сказати. Це якийсь мазохіст може вам розказати, як хорошо було тут війна. Коли дитину кидаєш в погріб і тебе волна накривала. От це як вам щось? Я навіть не буду вам цього казати. Даже і нехай страшно. Страшно. 18 лунок во дворе. Ну, страшно. Вон хати вообще нема, нічого нема, все.
І все село таке, так?
Ну, що надіялися? Ну, кожен надіється, що. А хто бросить свою хату? Воно вроді би пролетить, вроді би, а що, не пролетіло. Боженька дав, ми виїхали. Сказали виїжджати, ми виїхали. Все. Я дітей спасав. І в Харкові, і в Києві був.
Ви тут постійно чи виїжджали?
Выезжала в Святогорский монастырь. Ну, горело село, мы шли полями, лесами. Мама, сын и я. Вот так вот мы и шли. В прошлом году мы вернулись, только летом. Мать похоронили здесь, а мы и с сыном остались. Все. Вот это вот так вот могу рассказать. Бензин мы покупаем, генераторы дали. Волонтеры возят гуманитарку, обеды возят бесплатно. Вот это мы к чему и рады. Все.
На що живете? Ну, от, гроші.
Ну, давали волонтеры по 10 800. Красный Крест давал нам на дрова по 25 тысяч. Мы дрова покупали. Вот так вот мы и живем. У меня сын инвалид, я получаю по уходу инвалида, и він пенсию получает, и мы живем.
Ось виїжджали, в монастирі були, так? І як там було?
Да. Ну, нормально было, все хорошо. Всех приютил монастырь, всех. И кормили всех. И люди и досі в монастире. З Горловки, з Донецька, там все там. Мій будинок возле детского садика.
Ну, ще йти туди, так? І наскільки він постраждав?
Да. Вот так вот крыша. Вікна забиті пленкой. Коридор мы отремонтировали сами. Давали брус, давали доски, мы все ремонтировали сами своими силами.
А щось вціліло в селі є?
Нет, нету ничего.
Ні одного дома цілого немає.
Ни одного дома, все. Вот это люди все делают своими руками. Все. Ни одной хаты целой нету.
Зараз ви кажете, от скільки сюди привозять обідів, скільки людей?
36.
І всі забирають, так?
Ну, все.
Все село приходить, так?
Ну, да, в кого хатки остались, ті приходять. А куди уїжджати зараз? Ну, куди? Ну, я не знаю. Нікому ми не нужні. От своя хата, свій двір. Оце ти тут. Да, за дітей жалко, дітям ніде жити тепер. Жили щось, ми питались, робили щось там, щось зробили, зробили. Ну, а тепер. Внучка з дочкою там десь, да, там дочка там, діти там, порозкидано все.
Магазини якісь працюють?
Та нема тут нічого. Ну нема тут. А тут 10% села осталось, 10. Який може тут магазин бути? Вон, пішки. Пішов в Святогірськ, купив. Якщо ось даже попросив, привезли хліба, там ще щось, все. Оце так.
World Kitchen почав свою роботу в Святогірську. І я працював шофером до війни, і мене запросили на цю роботу. Поначалу було дуже сумно на це все наблюдати, як люди, ті, що вернулися, як вони страждають, як це у них все на очах сльози постійно були. Хто дякував, хто возмущався, що от, що, а де ж ви раніше були, що як це все, там, чого ж ви нас бросили. Ну, а потім люди почали вже, ну, видно, що у них з'явилася якась надіжда в очах, що приходять, дякують, що там благодарність виражають, що спрашують, типу, а завтра ви будете, привезете, да, привеземо. Ну, якось так почало трошки налажуватися. Вже видно, що в очах у людей з'явилася якась надія на краще. Ну, і це і вдохновляє, можна сказати, натхнення надає на те, що може все-таки щось наладиться, що ми якось теж будемо працювати і відбудовувати те, що зруйновано. Образа є на тих людей, які це все зробили.
Хто сюди прийшов зі зброєю, хто зруйнував це все, зруйнував мій будинок, зруйнував життя людей, які на це не заслуговували. Вони заслуговували на те, щоб жити, надіятись на краще, а не для того, щоб прийшов ворог і знищив це все. Тобто, звичайно, залишилося це, і воно назавжди залишиться в серці і в душі. Тому що
Дитина що згадує про це?
згадує будинок, згадує, переживає дуже сильно, дуже багато зруйновано речей його. Купували ж все, ну, тягнувся як міг, працювали, щоб все було в дитини. Пережива дуже, постійно нагадує, а коли в нас знову це буде, коли в нас буде будинок, коли ми зможемо жити як раніше. Ну, кажу, що скоро все наладиться, буде все добре.